Розділ шостий. Любов. Що таке любов? Як для кого? Скільки людей на світі, стільки й ликів любові. Любов – це ієрархія від найнижчого ступеня до найвищого, від сексу до надсвідомості. У ній багато сторін і граней. Усе залежить виключно від вас. Якщо ви нижня ієрархічна ланка, то ваша ідея любові в усьому протилежна поглядам того, хто перебуває на вершині. Адольф Гітлер розумів любов по-своєму, а Гаутама Будда – по-своєму. Вони займали діаметрально протилежні позиції, різні полюси. Любов найнижчої ланки близька політичній суті, політиці сили. Всюди, де це почуття заражене ідеєю домінування, проступає політика. Неважливо, чи ти назвеш це політикою, чи якось по-іншому. Мільйони людей не замислюються про її існування, знають лише політику, що ведеться між чоловіками і жінками, між закоханими. Маємо справу з суто політичною логікою. Один прагне керувати іншим. Людям подобається верховодити. Їхня любов не що інше, як підсолоджена політика, гірка пігулка під солодкою оболонкою. Ти розповідаєш про почуття та в глибині душі мрієш лише про експлуатацію іншого. Я не заявляю, що поведінка людей є свідомою чи навмисною. Здебільшого вони поводяться несвідомо. Тут йдеться радше про якусь механічну неконтрольовану дію. Саме тому власницький інстинкт і ревнощі стали невід'ємною частиною твоєї любові. З цієї ж причини кохання завдає більше горя, ніж радості. У ньому 99% гіркоти і лише 1% насолоди, щоб покрити цю гіркоту. Прийде час, і насолода щезне. На початковій стадії стосунків під час медового місяця ти лише насолоджуєшся. Та невдовзі солодкий присмак зникає, і вся гірка реальність постає перед тобою у своїй наготі. Мільйони чоловіків і жінок дали собі слово ніколи більше не довірятися любові. Краще любити собаку, папугу, кота, врешті-решт полюбити машину. Ці об'єкти піддаються керуванню і ніколи не прагнуть заволодіти тобою. Тут усе значно простіше, ніж у світі людей. На одній коктейльній вечірці господиня випадково підслухала розмову двох гречних джентльменів. «О, захоплююся нею, я її обожнюю», – твердив один. «Я б так само до неї ставився, якби вона була моєю», – погодився другий. «Яка в неї хода, яка елегантність, її красиві великі карі очі, гордо піднята голова. Ви щасливець», – додав чоловік. «І знаєте, що найбільше проймає мене? Як вона покусує моє вухо».
Пане, перервала їхній діалог господиня, я не змогла лишитись байдужою до ваших пристрасних описів. Невже в часи повсюдних розлучень чоловік ще здатен так палко любити свою дружину? Захоплююсь вами. Дружину? Витріщився джентльмен. Ні, ні, це я про свою призову конячку. Люди люблять своїх коней, псів, інших тварин, автівки та речі. Чому? Тому що кохати собі подібних означає опинитися у справжньому пеклі, жити у безконечному конфлікті, вічні суперечки, сварки, хапання за горло. Це найнижча форма любові. У ній нема нічого поганого, якщо це тільки сходинка на шляху до медитації. Якщо спостерігати за почуттям, намагатися осягнути його, то можна досягнути вищого рівня пізнання. Тільки на вершині, коли любов перестає бути зв'язком і стає станом душі, лотос розпускається і дарує неповторний аромат. Найнижча ланка любові – це політичні взаємини, натомість найвища – релігійний стан свідомості. Я також вас люблю, Будда любить, Ісус любить, але їхня любов не вимагає нічого навзамін. Вона існує для наповнення світу радістю і не є домовленістю. Звідси її сонцесяйна краса, її трансцендентна сила. Ця любов досконаліша, ніж усі можливі радощі. Коли я веду мову про любов, то маю на увазі відповідний стан. Ця любов безадресна, ви просто любите, немає значення кого, ви сама любов. Замість зізнатися комусь у почуттях, спочатку збагніть, що ви і є любов. Таким чином, охочі до співучасті долучаться. Кожен може напитися з невичерпного джерела вашої сутності. Ви завжди у зоні досяжності, беззастережно. Це можливо при умові, що любов дедалі більше стає медитативною. Слова медицина та медитація спільнокореневі. Любов, як ви, мабуть, знаєте, одна з недуг, що потребує медитації. Пройшовши через медитацію, любов очищається. Що чистішою вона стає, то й вищий екстаз дарує. Якось Ненсі пила каву з Гелен. Ненсі запитала: «Звідки ти знаєш, що твій чоловік кохає тебе? Він щоранку виносить сміття. Хіба це кохання? Він просто добрий господар. Мій чоловік дає мені гроші на всі потреби. Це не любов, це щедрість. Мій чоловік ніколи не заглядається на чужих жінок. Хіба це любов? Це вада зору. Джон завжди відчиняє переді мною двері. Це теж ніяка не любов, а добрі манери. Джон цілує мене навіть тоді, коли я з бігудями або наїлася часнику. А оце вже любов.
У кожного своє розуміння кохання. Лише тоді, коли любов перестає бути ідеєю, а просто наповнює єство, людина пізнає свободу. Любов стає Богом і найвищою істиною. Дозвольте своїм почуттям перейти через медитацію. Спостерігайте за ними, за підступними ходами розуму, владою сили. Нічого, крім спостереження та споглядання, вам не поможе. Звертаючись до дружини чи чоловіка, подумайте у цей момент, який підсвідомий мотив вашого звертання. Чому ви це кажете? Є якась мотивація? Людина завжди повинна усвідомлювати мотив, доносити його до свідомості. Це таємний ключ до зміни власного життя. Все усвідомлене зникає. Натомість нам складно вирватися з лещат неусвідомлених мотивів. Збагніть їх, пролийте на них світло, і вони щезнуть. Це так само, як вивернути дерево корінням до сонця. Воно загине, коріння існує лише в темряві ґрунту. Ваші пориви також заховані у мороці несвідомого. Єдиний шлях до трансформації любові – перенести несвідоме у свідоме. Потихеньку, помаленьку, неусвідомлене зачахне. Безумовна любов – найвеличніше диво, що тільки трапляється у житті людини. Це щось ідеальне, за межею реальності. Ось чому Ісус Христос твердить: Бог – це любов. Я мовлю до вас, любов – це Бог. Можна забути Бога, але не забувайте про любов. Саме любовне очищення веде вас до Бога. Коли цілковито забудете про Бога, нічого не втратите. Але пам'ятайте про любов, адже вона – міст, вона – процес чародійної зміни свідомості. Чи можемо ми любити по-справжньому, зберігаючи власне его? Любов потребує неабиякої відваги, бо її основна вимога – відмова від его. Людина боїться цього безмірно. Для декого втрата свого «я» дорівнює самогубству. Насправді нам так лише здається, позаяк людина не знає нічого, крім себе. Его стало нашою ідентичністю. Позбутися його, звісно, означає втратити індивідуальність. Це зовсім не так. Точніше, цілком навпаки. Допоки ви не зречетеся его, доти не пізнаєте власної особистості. Его – це щось фальшиве, підроблене, вигадане. Забувши його, людина бачить реальність, інакше несправжнє приховує справжнє, як хмари заступають сонце.
Любов велить позбутися самолюбства, тобто прочинити двері у божественне. Почуття до конкретної особи здатні переростати у любов безособову. Людина тоді, як вікно, відчинене назустріч безконечному небу. Однак необхідно усвідомити, доведеться зректися его. Люди жадають любові та не можуть приборкати егоїзм, тож любов для них так ніколи і не стає реальністю. Ми приходимо на світ і відходимо, так не скуштувавши любовного нектару. Якщо ви не пізнали любові, не пізнали й життя, ви все прогавили. Я все життя вважала, що когось люблю. Нині, стоячи вперше тут перед вами, запитую себе, а чи любила я насправді, чи здатна я на почуття, і чи змогла б я полюбити вас? Твоя фундаментальна помилка криється у тому, що ти завжди любила когось іншого. Люди завжди припускаються цієї хиби, адресуючи почуття якійсь певній особі. Тільки-но ви конкретизуєте об'єкт, як любов одразу зникає. Уявіть собі, як ви кажете, я дихатиму лише заради тебе, а якщо ти підеш, то як же мені дихати? Любов як дихання. Це внутрішня якість. Хоч би де і з ким ви були, навіть на самоті, почуття любові мусить переповнювати вас. Не в тому суть, щоб любити когось, суть у тім, аби самому бути любов'ю. Люди незрідка розчаровуються у любовних справах, та любов тут не камінь спотикання. Вони звужують почуття до дрібної цятки. Океан любові у ній не поміститься, стихію не охопити, це не потічок. Любов – усе, ким ти є, твоя божественність. Єдине питання полягає у тому, чи любимо ми самі. Про жоден об'єкт говорити не варто. Коли ми з дружиною, ми любимо її, коли з дітьми – любимо дітей, з підлеглими – підлеглих, з друзями – друзів. Любимо дерева і океан, коли перебуваємо поруч. Ми – суцільна любов. Почуття не залежать від об'єкта. Вони як промені, що йдуть від сутності, від душі. Що обширніше це випромінювання, то просторіша ваша душа. Що розлогіше любов розправляє крила, то більше неба вміщається всередині вас. Ти жила в омані, як і всі. Зараз запитуєш, чи змогла б я полюбити вас? І знову хибиш, просто запитай, чи могла б я стати любов'ю? Коли ви тут зі мною, то не мусите любити мене і допускатися тієї самої помилки. Треба навчитися просто любити. Без сумніву, ваше почуття торкнеться мене і інших, воно розтечеться флюїдами, заповнить усе навколо. Якщо багато людей випромінює любов, пісню, екстаз, світ перетворюється на храм. Не існує іншого способу зведення храму. Відтак уся земля насититься новою енергією, ніхто не залишиться осторонь.
Любов звідусіль поглинатиме вас, кожне окреме єство. Забудьте про любов до особи. Життя просто дає любові можливість квітнути. Поки ми живі, є шанс на любов. До останнього подиху. Людина може прожити життя намарно. Та навіть коли на порозі смерті ми стали любов'ю, то все мало сенс. Адже єдина мить любові рівноцінна вічній любові. Ви сказали якось, що людина народжується, живе і помирає самотньою. Втім, від першого до останнього дня ми завжди, що б не робили і ким не були б, тягнемося до інших. Ба більше, ми прагнемо інтимності з якоюсь однією конкретною особою. Як ви можете це пояснити? Поставлене запитання стосується усього людства. Ми приходимо у світ одинокими, живемо і відходимо у самоті. Самобутність є неусвідомленою сутністю людського буття. Незнання цього факту призводить до того, що людина віддаляється від самої себе. Замість того, щоб пізнати в самобутності безмежну красу і блаженство, тишу і спокій, невимушеність існування, ми називаємо цей стан самотністю. Самотність – це помилково потрактована самість. Як тільки назовемо самість самотністю, весь контекст зміниться. У самості – краса, велич і позитив. У самотності – бідність, негатив, темрява і печаль. Кожен тікає від самотності. Це як рана, що болить. Єдиний спосіб її позбутися – вийти на люди, стати частинкою суспільства, знайти друзів, створити сім'ю, побратися, народити дітей. Серед усіх цих людей ми намагаємось забути про власну самотність. Проте ще нікому і ніколи не вдавалося уникнути цього стану. Щось природне у бутті можна спробувати ігнорувати, та забути неможливо ніяк, воно допікатиме знову і знову. Згодом ваша самотність переросте у серйозну проблему, оскільки ви ніколи не бачили її зсередини. Та й загалом люди звикли до думки про самотність як про природну даність. У словнику визначення самість і самотність майже тотожні. Це вказує на свідомість укладачів. Вони, очевидно, не усвідомлюють усієї глибини відмінності між цими поняттями. Самотність – це прірва. Вам постійно чогось бракує, заповнити порожнечу нічим і все лише через засадниче непорозуміння з собою. З дорослішанням прірва тільки глибшає. Люди настільки бояться залишатися сам на сам із власною природою, що коять безглузді речі.
Я спостерігав, як люди грали в карти самі з собою, без товариства. Вони вигадували ігри, в яких одна й та сама особа виступає за двох. Кожному з нас потрібно мати заняття. Ми можемо знайти себе у роботі, між людьми. Існують люди-трудоголіки, вони бояться вихідних. Що ж їм тоді робити? Якщо заняття не буде, їм доведеться належати тільки собі, а це найболючіший досвід. Це вас здивує, але саме на вихідні припадає найбільша кількість нещасних випадків. Люди в автомобілях мчать стрімголов до місць відпочинку, на морські узбережжя, у гори. Машини їдуть вервечками. Іноді поїздка займає 8, а то й 10 годин. У місці призначення робити нічого, перед вами та сама юрба. Рідна покинута домівка, двір, місто видаються спокійнішими, ніж морський курорт. Наїхало повно людей, але чим їм зайнятися? Ми граємо у шахи, карти, годинами залипаємо біля екранів. Пересічний американець дивиться телевізор до 5 годин на день, слухаємо радіо, аби тільки уникнути самих себе. Усі ці види діяльності мають одне пояснення – людина боїться усамітнення. Хтось інший заразив нас такою ідеєю. Хто вам сказав, що усамітнюватися страшно? Самобутні розкажуть вам щось цілком протилежне. Вони переконані, не існує нічого милішого, затишнішого та радіснішого, ніж зустріч із собою. Але ви слухаєте юрбу. Більшість людей живуть у цілковитому непорозумінні. Їм байдуже, хто такі Заратустра чи Гаутама Будда. Ці поодинокі особи можуть помилятися, мати галюцинації, обманювати себе і світ, а от мільйонам помилятися зась. І мільйони людей підтвердять, що бути полишеним на самого себе – пекельний досвід. Будь-які стосунки, породжені страхом внутрішнього пекла самоти, не приносять задоволення. Саме їхнє коріння заражене. Ти не кохаєш свою дружину, а лише прикриваєшся нею від самотності. І твоя дружина теж тебе не любить, у неї та сама параноя, ти лише об'єкт для прикриття. В ім'я любові виникає усе, тільки не сама любов. Трапляються бійки, конфлікти, та краще вже це, ніж самотність, бодай хтось є поряд. Ти чимось зайнятий, самота на другому плані. Однак любові тут не з'явитися, для неї нема підґрунтя. Ніколи любов не проростає зі страху. Ось твої слова. Ви сказали якось, що людина народжується, живе і помирає самотньою. Втім, від першого до останнього дня ми завжди, що б не робили і ким би не були, тягнемося до інших.
Прагнення мати зв'язок з іншими – не що інше, як ескапізм. Навіть немовля шукає для себе заняття, а не знайшовши його, смокче великий палець на нозі. Це заняття абсолютно беззмістовне, нічого воно не дасть, але це ж заняття, маля щось робить. Вам доводилось бачити, як маленькі хлопчики та дівчатка в аеропортах, на вокзалах носяться зі своїми іграшковими ведмедиками, не можуть без них заснути. Темрява згущує барву їхньої самотності. М'яка іграшка – чудовий захист, наче хтось поряд. Ваш Бог, до речі, саме такий плюшевий ведмедик, тільки для дорослих. Нам складно жити, як живеться. Наші стосунки з іншими насправді ніщо, потворність. Ти використовуєш іншу особу і прекрасно знаєш, що ця особа платить тобі тою ж монетою. Використовувати когось означає опустити його до рівня речі, товару, означає зневажити його. Ба більше, кажете ви, ми прагнемо інтимності з якоюсь однією конкретною особою. Це пояснюється психологією людини. Дитина – це плід виховання матері і батька. Хлопчик любить свою маму і ревнує її до тата-суперника. Донька має теплі почуття до батька і з ревнощами дивиться на матір-суперницю. Сьогодні це вже доведені факти, а не гіпотези. І наслідки такого ставлення перетворюють життя на муку. Син сприймає образ матері як взірець жінки і постійно перебуває у залежності від неї. Лише одна жінка для нього така близька і рідна. Мамине обличчя, волосся, тепло – усе залишає слід. Це те, що по-науковому називається імпринт у свідомості. Аналогічна історія відбувається між донькою і батьком. Коли ви дорослішаєте і закохуєтесь у чоловіка або жінку, то припускаєте – ми створені одне для одного. Ніхто ні для кого не створений. Чому ж тоді відчуваємо нестримний потяг до певної особи? Причиною цьому є відбиток у свідомості, що певною мірою нагадує нам батька чи матір. Звісно, жодна жінка не буде точною копією вашої мами. Зрештою, ви шукаєте дружину, а не матір. Проте сформований образ у свідомості визначальний у виборі саме тої єдиної. Досить побачити її, як одразу відпадає потреба у будь-яких поясненнях. Ви миттєво захоплюєтесь. Відбиток діє миттєво, сигналізує перед вами обранець чи обраниця. Було б добре так захоплюватись, якби ви збиралися тільки час від часу зустрічатися на березі моря, ходити у кіно, на прогулянки, адже для цього не треба добре знати одне одного. Однак людьми керує нестримне бажання поєднати долі. Пара вирішує побратись і робить один із найнебезпечніших кроків у любовному житті. Із моменту одруження людина починає все більше пізнавати свого партнера чи партнерку, і кожна дрібна деталь викликає подив. Щось тут не так, переді мною не та жінка, не той чоловік.
Ваші супутники не відповідають вчорашнім ідеалам. Проблема поглиблюється, позаяк образ батька в голові жінки не резонує з вашим образом, а материн відбиток у вашій свідомості не відповідає подобі жінки, що опинилась поряд. Саме тому усі шлюби приречені на провал. Лише поодинокі подружжя виявляються щасливими. Я сподіваюся, що Бог усіляко відгородить вас від такого щастя. Це просто випадки якихось психічних відхилень. Існують садисти, котрі насолоджуються муками інших, та мазохісти, яким тортури у радість. Якщо чоловік і жінка підпадають під цю класифікацію, то без сумніву їхній шлюб вдалий. Садист і мазохістка – ідеальне поєднання. Він катує, вона тішиться. Здебільшого дуже складно відразу виявити, хто ви – садист чи мазохіст, і відповідно знайти свою протилежність. Якщо людині не бракує клепки, то варто звернутися до психоаналітика. Можливо, лікар допоможе розібратися, який саме тип чоловіка чи жінки вам пасує. Буває іноді, що ці дві полярні природи випадково зустрічаються. Садист одружується з мазохісткою. Їхньому щастю немає меж, вони цілком задовільняють взаємні потреби. Та які це потреби? Два психопати злилися воєдино у тортурах. В іншому ж разі кожен шлюб приречений на поразку. Відбиток у свідомості – ось проблема. Утім, навіть мета одружитися заради повноцінних взаємин не завжди втілюється. Одружившись, ви пізнаєте ще глибшу самотність, аніж сам на сам із собою. Залишити чоловіка і дружину в одній кімнаті самих цілком позбавити їх щастя. Усі спроби людини знайти собі пару або тисячу й одне заняття для того, щоб утекти від самої думки про самотність. Я хочу особливо наголосити, що саме це відрізняє звичайну людину від тієї, котра медитує. Пересічна людина весь час намагається забути про самотність, натомість медитатор щораз повніше віддається усамітненню. У давнину такі постаті зрікалися світу, жили десь у горах, лісах, аби осягнути цей стан. Медитатор прагне зрозуміти, хто він насправді. У натовпі це важко, там багато подразників. Той, хто пізнав самість, пережив найвеличніше блаженство з усіх на землі можливих. Уже навіть саме його існування благословенне. Гармонія в самобутності полегшує спілкування. Стосунки з людьми дарують неабияку радість, оскільки не випливають зі страху. Осягнувши самість, людина здатна творити, брати участь у різноманітних подіях, позаяк тікати від себе більше немає сенсу. Її стан відтепер – це спосіб самовираження, оприявнення можливого потенціалу. Тільки така особа, неважливо, живе вона у суспільстві чи усамітнено, одружена чи ні, завжди блаженна, сумирна і умиротворена.
Її життя як танець, як пісня, цвітіння й пахощі. У кожній справі, за яку береться ця людина, є частинка її присутності. Найважливіше завдання полягає у тому, щоб до кінця пізнати суть самобутності. Натовп навчив нас тікати від самих себе. Ми тікаємо, бо інші роблять те саме. Кожне дитя народжується у купі людей і береться їх наслідувати. Що роблять інші, те й воно. Згодом дитина опиняється у тих самих жалюгідних ситуаціях, що й усі решта. З'являється ілюзія, що у цьому й полягає сенс життя. Так вона все життя проживе намарне. Нагадую, не плутайте самість із самотою. Самота – це безперечна недуга, натомість усамітнення – запорука ідеального здоров'я. Якось Гінзберг навідався до лікаря Голдберга. «Ова, ви хворі! Це зле. Я мушу почути альтернативну думку». «Гаразд», – відповідає лікар, – «на додачу ви ще й несимпатичні». Ми постійно у чомусь помиляємося. Затямте собі, аби зрозуміти сенс та правду життя, необхідно зробити перший крок – усамітнитися. Так ви збудуєте храм, наповните його Богом і ніде більше не знайдете затишнішої оселі ні на місяці, ні на Марсі. Діставшись до власної серцевини, ви прозрієте, адже стільки радості, благословення, любові міститься всередині. Виявляється, ви тікали від власних скарбів. Цінність і невичерпність віднайденого рухає вас до взаємин і творчості. Ви даруватимете любов ближнім, не використовуючи їх. Завдяки любові наділятимете людей цінністю, не позбуваючись їхньої поваги. Ви без особливих зусиль поведете їх за собою у пошуках нових скарбів. Що б ви не робили, чим би не займались, все довкола сповнюватиме тишею, миром і благодаттю. Жаль, та цих речей не навчають у сім'ях, суспільстві чи в університеті. Людство й далі страждає, вважаючи цей стан природним. Всі кругом страждають, одним більше чи менше, зовсім не істотно. Вам же теж не личить бути винятком. Але я проповідую, станьте винятковими, ви просто не доклали потрібних зусиль. Християнська заповідь каже: люби ближнього свого, як самого себе. То як мені полюбити стороннього, коли я себе не люблю? Любов до себе – це єдина передумова любові до ближнього. Не будьте жорсткі, станьте лагідні, піклуйтесь про себе, навчіться вибачати собі знову і знову, 7, 77, 777 разів. Навчіться вибачати собі, не будьте немилосердні, не ворогуйте з собою, відтак ви неодмінно розквітнете.
Ваше цвітіння привабить якусь іншу квітку. Це природно. Каміння тягнеться до каміння, а квіти до квітів. Стосунки з собі подібними наповняться гармонією, красою і благословенням. Якщо вам вдасться започаткувати такі стосунки, то вони переростуть у молитву. Любов перетвориться на екстаз і відкриє вам сутність Бога.